Проведено незаконний конкурс на посаду директора середньої загальноосвітньої школи номер 96. Вчителі, трудовий колектив і батьківський комітет обурилися та готові на радикальні дії.
Батьківський комітет не погоджується із результатами конкурсу, оскільки він був непрозорим, несправедливим та упередженим.
І поновлення на посаді директора Михайлик Галину Василівну.
Без проведення будь-яких конкурсів.
Зі сторони батьківської громади було зібрано до 850 підписів. 105 працівників, це майже 100%, підтримують мене як директора школи.
Єдиним джерелом влади в Україні є народ. І ми бачимо позицію народу в цій ситуації. Мої вітання, я Андрій Петришин та суспільно корисний проект «Аудит Львова». Сьогодні нашу увагу привернуло питання, яке стосується свавілля в освіті міста Львова, яке має наступний вигляд. До нас звернулися колективи, батьківський колектив, учнівський колектив та трудовий колектив середньої загальноосвітньої школи номер 96 з проханням про допомогу втрутитися в процедуру, яка зі слів львівських міських чиновників називалася чесним конкурсом. Але чи була вона такою? Звичайно, що ні. Що ж відбулося? На запрошення, як я вже сказав, активу Львівської школи номер 96 ми прибули на захід, який мав мати вигляд представлення нового директора середньої загальноосвітньої школи номер 96. Чому нового? Та тому, що попереднього звільнили. Як виявилося, звільнили незаконно. Цю інформацію зі слів ми отримали як від батьків, так само і від трудового колективу та вчителів середньої загальноосвітньої школи номер 96. Вдавшись до детального аналізу цієї ситуації, ми отримали докази їхнім словам. Докази у вигляді самого наказу про звільнення попереднього директора, трудового договору, статуту середньої загальноосвітньої школи номер 96, а також у вигляді оголошень, які мали би бути висвітлені вчасно, але в черговий раз це зроблено не було. Відбулося грубе порушення трудового законодавства, Конституції, а також освітнього законодавства. В чому ж вона полягає?
Галина Михайлик, попередній директор школи, приступила до виконання своїх обов'язків на підставі строкового трудового договору від 01 лютого 2022 року. Із загальних положень випливає цього трудового договору, що строк дії трудового договору обумовлений двома роками. Починається з 4 лютого 2022 року по 03 лютого 2024 року. Запам'ятайте цю дату, оскільки вона є важливою в цьому аналізі і у цьому з'ясовуванні. Далі Галину Михайлик освіта міста Львова вирішила звільнити наказом від 24 січня 2024 року. Номер наказу – це не важливо, але важливо є те, що звільнити з 3 лютого 2024 року. Повертаємося до акцентів, які я виставляв, цитуючи строковий трудовий договір. Вона працює згідно трудового договору до 3 лютого 2024 року. Натомість адміністрацією освіти міста Львова було проігноровано той факт, що її не можна звільняти третім числом, оскільки згідно договору вона 3 числа ще включно до кінця робочого дня вважається такою, яка працює легітимно і законно згідно договору, який був укладений 2 роки тому. Але чомусь видає наказ, в цьому і полягає його незаконність, що звільнили людину тим числом, в яке ще директор школи Галина Михайлик мала виконувати свої прямі директорські функції. Йдемо далі. Щодо самого конкурсу. І так, звільняють на підставі незаконного наказу Галину Михайлик як попереднього директора і призначають новий конкурс на заміщення вакантної посади, оскільки вже вона звільнена, і посада є вакантною, вже вакантної посади директора середньої загальноосвітньої школи номер 96. Оголошують конкурс. Що ж в тому оголошенні і в самому конкурсі є незаконного, запитаєтеся ви. Одразу відповім, що згідно статті 39 Закону України про повну загальну середню освіту, конкурс мав відбутися ще в той час, поки Галина Михайлик Виконувала свої функції директора. Та говорить стаття 39, частина 2, де йдеться про те, що не менше, аніж за 2 місяці до закінчення трудового договору, його строку, має бути призначено конкурс. І так, відтворюємо в пам'яті дати. Вона звільнена була 24 січня. Аналізуємо оголошення Львівської міської ради, а також управління освіти Департаменту розвитку Львівської міської ради. Це дві різні структури у цій процедурі. Тут теж порушена послідовність, оскільки спершу мало бути оголошено рішення Львівської міської ради, а потім оголошено конкурс управління освіти Департаменту розвитку Львівської міської ради. Тут вони порушили почерговість дуже грубо, оскільки перше вийшло в світ оголошення про проведення конкурсу департаменту, а потім прийнялося рішення Львівської міської ради. Це теж грубе порушення. І на це ми звертаємо і будемо звертати подальшу увагу. І так, конкурс було оголошено 25 січня. Звільнено особу 24 січня. Конкурс оголошено на наступний день, 25 січня. Я повертаю вас в часі до пояснень і опиранням на закон, а саме статтю 39, яка говорить про те, що конкурс має бути оголошений за 2 місяці до моменту звільнення. Відмотуємо в часі 2 місяці. З 25 січня, це 25 грудня і 25 листопада. А відтак, тут не треба мати спеціальних математичних знань та навиків, аби порахувати, що представниками відділу освіти Львівської міської ради мало би бути призначено конкурс в листопаді 2023 року. Натомість представниками управління освіти Департаменту розвитку Львівської міської ради оголошено конкурс не в листопаді 2023 року, а в січні 2024 року. І тут приховано грубе порушення. Одне із, уточню, тому що вдаватися до переліку усіх порушень, які були допущені при проведенні конкурсу, а також при видачі незаконного наказу про звільнення Галини Михайлик, тут часу не хватить. А відтак, що ми маємо? Ми маємо порушення закону про повну загальну середню освіту. Ми маємо порушення конституційних прав, які гарантують право на працю.
Ми маємо порушення Кодексу про працю України. Будь-який суд встановить несправедливість і поверне на посаду Галину Михайлик як колишнього директора. Однак колектив середньої загальноосвітньої школи йде іншим шляхом, не хоче судів, оскільки суди затягнуться на місяці, а може й на роки. А це повпливає на якість освіти в їхньому навчальному закладі. І вони вимагають негайного скасування наказу про звільнення, рішення про проведення конкурсу, результатів самого конкурсу та поновлення на посаді Галини Михайлик. Факт незаконності є зрозумілим не лише для осіб, які мають юридичні навики. Він є зрозумілим і очевидним для самого колективу середньої загальноосвітньої школи.
Я матір трьох дітей, які навчаються в 96-й школі міста Львова, а також працюю педагогом-організатором у цій школі. Вважаю, що результати конкурсу на посаду директора нашої школи були неправомірними і нечесними.
На початок війни, коли школа була в такому збуреному стані, потік біженців був 90-100 чоловік на добу. Це ж треба було забезпечити їжею, місце для проживання, для спання, одіяла. Ми носили одіяла з дому, чергували по ночах. Особисто я чергував 5 ночей підряд, тому що мужчин мало, жінки вдень, а ми вночі. Маса роботи була зроблена нашим директором, але чомусь був призначений конкурс. Ми ніяк не можемо зрозуміти мети цього конкурсу. З якою метою? Напевно, щоб посунути і поставити свого чоловіка. От наше таке враження.
Батьківський комітет не погоджується із результатами конкурсу, оскільки він був непрозорим, несправедливим та упередженим. Ми вимагаємо скасувати результати конкурсу та поновити Галину Василівну на посаді директора без проведення нового конкурсу.
Зараз приходять на представлення, обіцяли ходити будуть кожен день. А чому перед конкурсом ніхто не прийшов? Не поцікавився, чим живе школа, яка робота в школі ведеться, чим займається директор, які недоліки роботи нашого директора. От тоді треба було приходити, а не тепер, коли проведено конкурс, і вмовляти нас, щоб тихенько загладити цей конфлікт.
Я вважаю, що конкурс пройшов непрозоро, оскільки мої результати були занижені. Зі сторони батьківської громади було зібрано до 850 підписів. На даний час в школі навчається 960 дітей, при тому, що 80 учнів у нас є на екстернаті. 105 працівників, це майже 100%, Підтримують мене як директора школи.
А відтак ми маємо тверду позицію вчителів, трудового колективу, батьківського комітету про те, аби скасували незаконний, як я вже довів, наказ про звільнення діючого на той час директора Галини Михайлик, скасували рішення про проведення і результати самого конкурсу та поновили на посаді без проведення нового конкурсу, а це закон дозволяє. Суспільно корисний проєкт «Аудит Львова» – це громадська платформа, незалежна платформа. А тому є доволі важливо ваші поширення, ваші лайки, ваші коментарі. Тисніть дзвіночок, радьте нас для перегляду друзям та знайомим, а ми працюємо.